All summer and after fall.
Познайомтеся з Софі, незалежною художницею, яка живе за власними правилами. Вона створена, щоб руйнувати стереотипи і дарувати нові відчуття. У Софі реалістична текстура шкіри та анатомічно точний дизайн інтимної зони. Це не фарба, а справжня імітація тіла. Особлива деталь – голова Рос Макс. Вона має реалістичні зуби, язик, навіть мигдалики. Рот відкривається природно і фіксується в потрібному положенні. Очі зберігають форму, а обличчя здатне передавати різні емоції, навіть вираз оргазму. Легка, продумана, максимально реалістична. Софі стирає межу між фантазією та реальністю. І вона вже чекає. На нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш Т Г-канал, посилання під відео.